Доброго дня! Це «Сцена для друзів». Адже саме таку назву має наш міні-концерт, і ось чому. 5 жовтня ми святкували Всесвітній день освітян, безпосередньо наше професійне свято. Свято людей, які не просто навчають, а відкривають шлях у світ знань, творчості, добра та натхнення. Наші викладачі – це ті, хто сіє зерна мудрості й людяності, залишає слід у кожному серці та створює наше майбутнє і майбутнє нашої країни. У цей день хочу подякувати всім наставникам-викладачам за терпіння, турботу, доброту та любов до своєї справи. Хай ваша праця приносить радість, а життя безліч щасливих моментів. І нехай усе добро, яке ви даруєте, повертається до вас сторицею. Отже, ми починаємо. «Маленька балада» Сергій Борткевич. Виконує Катерина Гаврилюк, студентка першого курсу освітньої програми «Інструментальне виконавство», клас доцента Гуменюка Станіслава Павловича.
Вальс Хосе дель Рей у виконанні Маргарити Таценко, клас доцента кафедри інструментально-виконавської майстерності Гончарова Михайла Олеговича.
До вашої уваги твір «Несподівана зустріч» Юлії Грицун виконує Валерія Коваленко, клас доцента Олени Сергіївни Овчаренко-Пішкової.
Дякуємо. А зараз на нас чекає твір композитора, ім'я якого носить саме наша вулиця. Ігор Шамо, «Гумореска». Виконує Каріна Василенко, другий курс, клас доцента Олени Сергіївни Овчаренко-Пішкової.
Звісно, і який же міні-концерт без сюрпризів? Тим паче на нашому факультеті музичного мистецтва і хореографії. Вітання від Ради студентського самоврядування нашим викладачам майже неочікувано, але дуже приємно. Зустрічайте, наша студрада і її голова Орина Кравчук.
Наші любі викладачі, я хочу сказати вам велике дякую, що ви у нас є, що саме ви нас навчаєте. Ми вас дуже любимо, дуже цінуємо, і ми підготували для вас маленький такий сюрпризик. І його почне представник кафедри інструментально-виконавської майстерності Михайло.
Дякую. Диплом нагороджується Маргарита Малахова за безпосередню участь у житті студентської молоді, лояльне ставлення, беззупинну творчу складову та перемогу номінації «Жінка з перцем». Запрошую.
Я їх сьогодні вдома залишила.
Диплом нагороджується Михайло Гончаров за перемогу номінації «Гітарний мачо». Дипломом нагороджується Олена Овчаренко-Пєшкова за перемогу номінації «Леді Піано». Запрошуємо. Дипломом нагороджується Станіслав Гумінюк за перемогу в номінації «Маестро сердець». Будь ласка. Дипломом нагороджується Валентин Касьянов за перемогу номінації «Вічно юний орел». Дипломом нагороджується Катерина Цимбал за перемогу у номінації «Королева електроніки». Дипломом нагороджується Сергій Цимбал за перемогу у номінації «Джазовий серцеїд». Дипломом нагороджується Андрій Семеляк за перемогу у участі «Диригент усіх оркестрів світу». А також дипломом нагороджується Андрій Васько за перемогу номінації «Головний по шуму мен».
Нагороджується факультет хореографії, але вони зараз відсутні, в них засідання.
Кафедра хореографії. Факультету у нас немає хореографії.
Кафедра хореографії. І так, дипломом нагороджується Людмила Андрощук за перемогу в номінації «Лідер-натхненник кафедри». Дипломом нагороджується Тетяна Медвідь за перемогу в номінації «Вічно молода студентка». Дипломом нагороджується Валентина Федорчук за перемогу в номінації «Джульєта по-українськи». Дипломом нагороджується Олег Копієвський за перемогу в номінації «Вождь народного танцю». Дипломом нагороджується Анатолій Ворона
Ворона. Да?
за перемогу в номінації «Король штучного інтелекту». Дипломом нагороджується Віра Синє Око за перемогу в номінації «Віра в наше світле майбутнє».
Синіук.
Дипломом нагороджується Костянтин Калієвський за перемогу в номінації «Наш Тойотович». Дипломом нагороджується Катерина Лук'яненко за перемогу в номінації Лукденс'яненко. Дипломом нагороджується Анна Єліна за перемогу в номінації «Мама котиків». Дипломом нагороджується Андрій Сизоненко за перемогу в номінації «Дядя Ельф». Дипломом нагороджується Ксенія Купрій за перемогу в номінації «Солодка булочка». Дипломом нагороджується Альона Лемішко за перемогу в номінації «Бальна династія». І також дипломом нагороджується В'ячеслав Вітковський за перемогу в номінації «Акторський гуру». Передамо.
Нагородження представників кафедри академічного та естрадного вокалу. І так, дипломом нагороджується Олена Заворуха за перемогу в номінації «Міс Гармонія кафедри».
Дипломом нагороджується Оксана Петрикова та за перемогу в номінації «Мистецька діва». Дипломом нагороджується Софія Леонтієва за перемогу в номінації «Архітекторка звуку». Дипломом нагороджується Анастасія Гусь за перемогу в номінації «Міс Артистичний вогонь». Дипломом нагороджується Світлана Точкова за перемогу в номінації «Міс Енерджайзер». Дипломом нагороджується Ольга Нагорна за перемогу в номінації «Вокальна діва». Дипломом нагороджується Ольга Просишина за перемогу в номінації «Міс Мелодія науки». Дипломом нагороджується Світлана Гмиріна за перемогу в номінації «Діва стилю та впевненості». Дипломом нагороджується Яна Кириленко за перемогу в номінації «Креативна залізна леді». Дипломом нагороджується Тетяна Ланіна за перемогу в номінації «Магічна запальничка таланту».
Кафедра музично-сценічного мистецтва. Дипломом нагороджується Мирослав Гринишин за перемогу в номінації «Творець динаміки та парадоксу». Дипломом нагороджується Володимир Голосняк за перемогу в номінації «Поліглот». Дипломом нагороджується Анфіса Коленко за перемогу в номінації «Крашиха». Дипломом нагороджується Павло Макієнко за перемогу в номінації «Революціонер». Дипломом нагороджується Інна Ткаченко за перемогу в номінації «Заспокійлива бубочка». Дипломом нагороджується Андрій Філонець за перемогу в номінації «Балерина Капучино».
Дякуємо нашим креативним та талановитим студентам і прошу послухати фінальний акорд нашого концерту «Час драйву і музичного експерименту». Композиція Toby Fox «Spider Dance» виконують студент першого курсу Дмитро Юрченко та студент другого курсу Артем Бабак, клас викладача Ваславського Кирила Андрійовича.
Наш імпровізаційний міні-концерт добіг кінця. Дякуємо всім учасникам, викладачам та глядачам. Бажаємо перемоги, дякуємо ЗСУ і слава Україні! Запрошуємо всіх.